Відділ земельних відносин Коломийської міської ради очолив новий керівник. Це молодий, проте досвідчений спеціаліст Богдан Мондрик. З роботою у відділі начальник вже ознайомився. Тепер спільно з колегами продовжує допомагати людям вирішувати різні земельні питання. З ним познайомилася Надія Ніплюхіна.
В земельній галузі Богдан Мондрик уже понад 10 років. Розпочинав працювати у вузі, потім набирався досвіду у Держкомземі і у приватних фірмах, які займалися приватизацією, відведенням земельних ділянок, геодезією.
3-4 тижні, як я після конкурсу прийшов на посаду начальника відділу земельних відносин Коломийської міської ради. Так що вже досвід ніби деякий є роботи в земельних відносин.
Керівник продовжує ретельно ознайомлюватися зі справами, адже працювати доводиться з людьми, а не лише з документами, які спеціалісти готують на засідання сесії міської ради.
Приходять люди, звертаються з різними питаннями і з не дуже приємними питаннями, є скарги на різні ситуації, непогодження меж, самозахоплення земельних ділянок, так що є різні. Основне завдання відділу – це підготовка документів на розгляд сесії і дотримуватись ведення державної політики у сфері земельних відносин, так що Коломийська міська рада і земельний відділ, то ми цим займаємося, підготовкою рішень і розгляд різних звернень, нарахування орендної плати.
Часто до земельного відділу звертаються люди, які хочуть отримати безкоштовно земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва. Проте зараз діє мораторій на їхнє виділення і, відповідно, триває інвентаризація землі. А от бажаючих платити за ділянки – обмаль.
Ділянки є вільні, підготовлені для продажу на аукціоні, так що якщо є бажаючі, то буквально з цього тижня будуть подані оголошення про проведення торгів, там будуть зазначені і ціна ділянки, місце розташування, площа, так що якщо є бажаючі, то може, але в Коломиї ринок перенасичений і так що нема таких звернень, хто би хотів отримати з аукціону цю ділянку. Безкоштовно люди хочуть отримати, а платно, ну, ми всі розуміємо, яка ситуація зараз є, що то важко певну суму, але якщо є бажаючі, то будуть оголошення, будуть проводитись торги, і можуть люди собі, кожен бажаючий зможе отримати цю ділянку з аукціону.
Для роботи спеціалістам відділу всього вистачає. Налагоджена співпраця із землевпорядними організаціями, розповідає пан Богдан. На доопрацювання повертають лише спірні питання. І люди завжди можуть поспілкуватися як з членами земельної комісії, працівниками відділу, так і з керівництвом ратуші, зокрема про приватизацію землі.
Якщо люди мають неприватизовану земельну ділянку, то краще хай йдуть, звертаються у землевпорядні організації, укладають з ними договір, але договір, щоб укладали з цими організаціями, щоб потім не було ніяких, де в договорі чітко має бути зазначено, за які роботи, які кошти вони платять, щоб робили приватизації, хай оформляють документи на свої ділянки, щоб мати Задокументовано. То, що в користуванні, то воно є в користуванні, але підтвердити право власності треба.
У земельному відділі міської ради працює троє чоловік. Колектив злагоджений і має досвід роботи. Тому наразі жодних кадрових змін тут не передбачається, розповідає Богдан Мондрик. Основне й надалі якісно виконувати свою роботу.